Давай подивимось, про який секс з тобою він мріє. Допустимо, що секс у вас є, але може він хоче чогось більшого. Про що він мріє? Може, він хоче, щоб ти була червоною шапочкою, а він сірим вовком. Дивимось. Так, шестірка мечів і імператор. Ой, ну тут все просто. Він хоче, як імператор, бути таким в сексі справжнім чоловіком, який, ну, приносить жінці неймовірне задоволення. Це саме той секс, коли жінка розуміє, що що б я робила без чоловіка в цьому житті, як би я задовільнялась. От він хоче бути таким, він хоче бути незрівнянно таким сумасшедше шикарним чоловіком, щоб ти прям в тих оргазмах тонула і тонула. І бачиш, друга карта. Мужчина везе вперед на лодці кохання, везе жінку кудись в далекі далі. Тут нас ми говоримо про секс. Він хоче от оргазм, він хоче, щоб в тебе постійно були оргазми. А що у тебе проблема з оргазмами? Він все-таки не імператор. Ну, мир, ти по міру, ти під час сексу з ним вообще літаєш десь в облаках. Чому так? Чому ти літаєш в облаках? Ой, ну тому що тобі завжди біля... Тому що ти його любиш, ти рахуєш його своїм сонцем, от він тебе в сексі не задовільняє, але ти як людину його любиш. От бачиш, через це в тебе печаль. В тебе печаль, тому що секс поганий, а людину любиш.